Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перед початком хочу нагадати, що для зв'язку під відео є номер телефону, який є номером для зв'язку. Пишіть, якщо когось щось цікавить або хоче поставити питання, звертайтесь у Viber. Це перший номер телефону, який є закріпленим в коментарях. Перші в показі витончені срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять три на двадцять міліметрів. Смарагди шість на чотири, п'ять на три. Вага сережок сім грам. Смарагд насиченого кольору, напівпрозорий. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Сережки виглядають дуже так повітряно, витончено. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними цитринами та танзанітами. Розмір поверхні тридцять чотири на чотирнадцять міліметрів. Цитрин доволі великий, дванадцять на вісім, танзаніт п'ять на два і п'ять міліметри. Цитрин має приємний медовий колір, гарної якості танзаніти, насичені, чисті, прозорі. Вага сережок шість цілих шість десятих грам. Англійська застібка, трохи занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарні камінчики, чисті, прозорі. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Стильні сережки Конго з натуральними уругвайськими аметистами. Розмір поверхні двадцять сім на чотири міліметри. Діаметр двадцять сім міліметрів. Вага сережок шість цілих шість десятих грам.
Аметист має просто неймовірний насичений колір, камінчики з обох боків, застібка омега, додаю заглушки, хто переймається. До речі, в нас такі вже були сережки з цитрином. Наразі всі розкупили, кому цікаво, можна дозамовити. Ще залишились дві пари сережок з гранатами такого ж дизайну. Кому цікаво, запитуйте. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Шикарна яскрава каблучка з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів. Гранат п'ять на три, чотири на два і п'ять міліметри. Кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки шість цілих три десятих грам. Розмір каблучки дев'ятнадцять і п'ять. Гарно буде пасувати до будь-яких сережок з гранатами. Вона така універсальна, на мою думку. Вартість каблучки дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять три на шість міліметрів, танзаніт п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять цілих одна десята грам. Танзаніти шикарної якості, насиченого кольору. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось ця частинка буде рухливою. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними опалами та різнокольоровими сапфірами. Виглядають просто неперевершено. Розмір поверхні сімнадцять на десять, опал дев'ять на сім, сапфір один міліметр. Вага сережок чотири грами. Такий опал часто називають молочним, але ви бачите, яку шалену опалесценцію мають ці мінерали. Англійська застібка.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось так вони виглядають збоку. Опалесценція навіть із зворотньої сторони. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Лаконічний стильний комплект з натуральними блакитними топазами та кубічним цирконієм. Сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні п'ятнадцять на дванадцять міліметрів. Топаз дев'ять на сім, п'ять на три, кубічний цирконій один та півтора міліметри. Розмір каблучки виробник зазначає як вісімнадцять і п'ять, а за штангенциркулем майже дев'ятнадцять, вісімнадцять і вісім. Сережки. Розмір поверхні тридцять на дванадцять міліметрів. Топаз дев'ять на сім, кубічний цирконій один та півтора міліметри. Вага сережок сім грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики вражають своєю чистотою та прозорістю. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!